All-in-one або моноблоки – це унікальні пристрої. Зовні вони нагадують звичайні монітори, але насправді перед вами потужна робоча станція, готова до виконання будь-яких, навіть найскладніших завдань. Мрієте про зручний і стильний простір? Моноблок Acer допоможе зробити це реальністю. Цей простір підійде як для офісних працівників, так і для студентів, а також для сімей, яким потрібен усього лише один, але дуже потужний комп'ютер. Зустрічайте Acer Aspire C24 – моноблок з неймовірно стильним дизайном, який стане справжньою окрасою вашого робочого столу. Корпус у білому кольорі разом зі сріблястою підставкою створюють елегантний вигляд на будь-якому робочому місці. Підставка забезпечує можливість регулювання по висоті, нахилу та повороту екрана, що гарантує максимальний комфорт під час роботи чи навчання. Головна концепція цього пристрою в тому, що вам не потрібен окремий системний блок, все вбудовано в екран. Це дає не тільки мінімалізм, але й повну безшумність, що у свою чергу дає вам змогу повністю сконцентруватися на виконанні ваших завдань. Крім того, у вас залишається більше вільного місця на вашому столі. Оснащений процесорами Intel Core Ultra 5 або Ultra 7, Aspire C24 пропонує швидкість і потужність для роботи з будь-якими завданнями. До 32 ГБ оперативної пам'яті DDR5 та SSD-накопичувач до 2 ТБ гарантують продуктивність на максимальному рівні. А ще вам допоможе Copilot від Microsoft, штучний інтелект, який відповість на ваші запитання. Aspire C24 має всі необхідні порти для підключення ваших улюблених пристроїв. На задній панелі розташовані всі необхідні порти USB, Type-C, Ethernet. У заводському комплекті ви також отримуєте набір з клавіатури та мишки, які дуже пасують до головного пристрою, а підключення відбувається лише через один перехідник. Зручні та компактні. 23,8-дюймовий Full HD IPS дисплей з тонкими рамками забезпечує неймовірну якість зображення та комфорт для ваших очей. Завдяки яскравим кольорам, відмінній контрастності та широким кутам огляду Aspire C24 чудово підходить для роботи з текстами, графікою, відеомонтажу, а також для перегляду фільмів. Тонкі рамки навколо екрану – це не тільки стильно, але й практично. Вони дозволяють вам повністю поринути у світ зображення, не відволікаючись на зайві деталі. 5-мегапіксельна веб-камера, що підтримує технології Acer Purified Voice та Windows Studio Effects, забезпечить чітке зображення та якісний звук під час відеодзвінків. Подвійні цифрові мікрофони допоможуть вам передати кожне слово чітко і без перешкод. Після завершення розмови ви можете захистити свою приватність за допомогою механічної шторки веб-камери, що додає додатковий рівень безпеки. Насолоджуйтесь швидким і стабільним з'єднанням завдяки найактуальнішим стандартам Wi-Fi та Bluetooth.
Ви зможете працювати з великими обсягами даних, переглядати відео у високій якості або проводити відеоконференції без затримок. Acer Aspire C24 також підтримує і провідне підключення через Ethernet. Acer Aspire C24 – це універсальний помічник, який підійде для будь-якої діяльності. І насправді неважливо, чим ви займаєтеся, чи ви студент, чи ви працюєте десь в офісі, або, можливо, ви креатор. Це ваш новий потужний комп'ютер, а ще надійний партнер. Його елегантний дизайн прикрасить ваш робочий простір, а потужність та швидкість роботи вразить вже не тільки вас, а й ваших колег, а також друзів. Хочете дізнатися більше про Acer Aspire C24 та замовити його просто зараз? Переходьте за посиланням в описі. Та не забудьте підписатися на канал, аби бути у курсі усіх найостанніших новинок. А ми тим часом вже працюємо для вас над новим відео. І бережіть себе!